Карел Чапек. Дарочка або історія життя щеняти. Розділ третій. Багато води утекло, а разом з тим і чимало набігло калюжок. Дарочка вже не безпомічний клубочок із тремтливим хвостиком, а цілком самостійний, волохатий, всюдисущий зубатий непосидько, пожадливий звірюк-руйнівник. Науково кажучи, виросло з неї в'юнке хребетне, бо ж і крутиться вона, як в'юн. З ряду невгамовних собаковидних, з підряду пронос, роду шибайголів, виду бешкетників, породи пустун чорновухий. Шастає вона собі куди хоче. Вся хата, весь сад, цілий світ аж до самої огорожі її володіння. А в цьому світі тьма тьмуща речей, які треба випробувати. Чи їх можна гризти, а може й їсти. Тут безліч затишних кутків, де можна досліджувати, як краще розливати калюжки. А надто сподобався Дарочці мій кабінет і його околиці, проте іноді воліє вона їдальню. А ще любить вона пробувати, на чому краще спати. Тобто на рушниках, на руках у людей, посеред розквітлої клумби, на вінику, на щойно випрасуваній білизні, у кошику, господарській сумці, на козячій шкурці, на черевиках, на парниковому склі, на лопатті зі сміттям, на рогожці, а бувай на землі. Є також речі, на яких можна гратися. Наприклад, сходи, що по них гарно скотитися стрімголов. Оце так весела забава, думає собі Дарочка, падаючи шкереберть зі сходів. А є речі небезпечні й лукаві, як ото двері, що несподівано так і хряпнуть по лобі або прищемлять лапку чи хвостик. Дарочка тоді скавучить, ніби її хто ріже, а потім іще якийсь час плаче на заспокійливих людських руках. Її, звичайно, втішають чимось ласеньким, і вона знову біжить скочуватися зі сходів. Незважаючи на деякий гіркий досвід, Дарочка переконана, що їй нічого не станеться і що ніяка небезпека не загрожує її собачій голові.
Перед мітлою Дарочка ніколи не поступиться і довірливо чекає, поки та зійде з дороги. Мітла, звичайно, так і робить. Взагалі, Дарочка має вроджений нахил до всього волохатого, як от мітла або кінський волос, який вона вириває з кушетки, або ще людська чуприна. І не поступиться вона жодному людському черевикові, адже це людина має поступитися щеняті, хіба не так? Всі в хаті мусять або літати в повітрі, або ступати, ніби по тоненькій кризі. Бо ж ніколи не вгадаєш, коли оте цуценя раптом заскавучить тобі під ногами. Ви й не повірите, люди, яке воно всюди суще. Дарочка зовсім не рахується з лукавими підступами та різними інтригами і засідками цього світу. Тричі вона стрибнула сторч головою в басейн у садку, бо була певна, що й по воді можна чудово бігати. Потім її тепло загорнули, і вона дістала на потіху кінчик господаревого носа, щоб, кусаючи найсмачнішу на світі річ, швиденько очуняти від переляку.